Друзі, привіт! У нас сьогодні кран, який схожий на латунний. Одразу вам хочу сказати, що це не латунний кран, тому будьте обережні з інтенсивною поліровкою, бо сполірувати оцю так звану латунь аж до металу білого дуже швидко можна. Ми вже спробували, у нас вийшло. Які тут у нас ураження? У нас, в принципі, кальцієві ураження, ну, соль жорсткості води, вапняк скрізь тут, тут, ну там, де він не має бути. І якщо ми просто будемо використовувати лимонну кислоту, ну воно там якось забере, але це не ефективно. Тобто ці присохлості вони залишаться. Для того, щоб їх забрати, краще за все використовувати Jet Active. Ну, це реально та штука, яка працює. У нас є жовта серветка, ми її намочимо трошки. Зараз навіть не будемо використовувати ніяких абразивів, а просто візьмемо жовту серветку, візьмемо Jet Active, зробимо трошки отак, і тепер будемо гратися з краном. Так от робимо, щоб воно не розліталося. Бачите, отак от у нас має бути все. Оця частина, вона нормально скручується, тому просто забрали її, отримали доступ, і її також ми можемо спокійно так взяти і полірнути. Працюємо просто руками, тобто не можна, можна не, не працювати якимись там механізмами, достатньо руками, Jet Active, ну може трошки часу це займе, але достатньо попрацювати для того, щоб воно було все нормально відчищено. Крем абразивний, кислотний, він доволі активний і доволі ефективний в роботі на таких от поверхнях. Звісно, якщо у вас є, наприклад, якесь спеціальне обладнання для таких от маленьких дітейлінгових робіт, то якщо використовувати обережно і не давати там дуже довго на одному місці йому крутитись, то це буде швидше. Але зараз спробуємо зробити це так, просто руками змиємо. Ну і в принципі бачите, що тут воно майже пішло, майже все. Можна трошки ще додати механіки. Зазвичай це робиться ногтиком, ви знаєте, да? І знаєте, як відповідати клієнту, який каже, отут ногтиком поцарапайте, і воно все відходить. Треба казати, дайте нам ногтиків. Відра два можна дати ногтиків, і тоді буде все окей. Відповідно, тут, звісно, треба ще потерти, бажано використати якийсь на мінімалках абразив. Зараз візьмемо білий, але, в принципі, Jet Active знімає. Дивіться, от білий абразивний пад все-таки набагато краще за мікрофібру. Не дивлячись на те, що Jet з приставочкою Active, все одно треба трошки мінімального абразиву. Білий пад, він у нас м'якенький, він точно таку поверхню не пошкодить. І отак набагато більш веселіше і ефективніше ми ці кальцієві забруднення звідси знімаємо. І тепер ми можемо бачити, що таки да, тут у нас все чистенько. Тут все окей, от кусочки є. Витираємо, бачите, лишаємо, хай трошки сохне. А тепер у нас, в принципі, ми беремо Jet Active, в невеликій кількості додаємо на пад, в невеликій зовсім, краще додавати частіше, але не треба багато. Розносимо, отак от розносимо для того, щоб воно в паді розподілилося і не плюхало. І потім беремо і обробляємо поверхню. Можна всю поверхню обробляти, тому що вона вся трошки в плямах.
Бачите, це все можна зробити. Так само і тут понизу ми беремо і також обробляємо. Чим класний саме кислотний абразивний крем? Тим, що кислота руйнує кальцієві з'єднання, а абразив допомагає їх швиденько знімати. Тобто ми не маємо чекати, потім царапати, потім ще щось робити. Ми одразу беремо, натираємо і, в принципі, воно працює таким чином. Зараз подивимось. Зараз, коли ми трошки протерли, воно посохло, ми бачимо, що у нас не весь вапняний наліт видалився, треба його ну, трошки ще потерти, треба на тому місці. Проблема вапняного нальоту, такого невеличкого, в тому, що коли він мокне, він зникає, його не видно. І з'являється він лише тоді, коли він висихає. А це ж постійно час, почухали, витерли, затерли, почекали, поки воно все висохне, і знову давай терти. Відповідно, краще одразу затирати на сухо, там якісь пару секунд воно проявляється. Ну і знов таки, у нас може бути забруднення, яке проявляється, його видно, воно проблематичне, його треба видаляти. А бувають якісь там ареоли, які взагалі непомітні і просто з ними не варто гратися. Пам'ятайте, що у вас є, може бути забруднення, яке от воно одне маленьке, непомітне, але ви фанатично на нього кинулись і б'єтеся, і намагаєтесь з ними справитись, тому що ви класні, ви все вмієте. Не займайтесь тою ерундою. Якщо ви не бачите і замовник цього не бачить, значить воно не важливо. Не витрачайте час на це. Так, от зараз подивимося, накрутимо це назад і будемо бачити, ну, загальну, загальну картину. Як на мене, загальна картина непогана. Оце все ми також обробляємо джет-активом. Оці всі часточки. Тут можна швидше це робити. Там, де більше трошки відкладень, потріть. Ну, хай це трошки часу займе у вас. Так, от десять разів на одному місці протріть, і воно нормально собі піде. Так само тут поверху. Не забувайте, що кислотні засоби, їх бажано змивати потім водичкою. Дуже бажано. Не дивлячись на те, що там Jet Active, в нього кислотність невисока, не дивлячись на те, що це крем, все одно варто змивати. У таких вузьких місцях може бути трошки незручно, але ми беремо, складаємо рулонний падік, не той товстий кирпич, який у нас сто двадцять п'ять на двісті п'ятдесят, а маленький рулонний тоненький падік, який залазить у всі щілини. Або майже усі. До речі, для того, щоб тут нормально працювати, нам варто використовувати такі спеціальні пластикові шпателі. Вони для автомобілів використовуються для того, щоб знімати обшивку і назад її ставити. Також зручна штука дуже підходить для такої роботи. Так, дивимося тепер на кран, що у нас вийшло. Ну, все у нас вийшло окей. В цілому у нас кранік получився непоганий. Там, де ми не терли, там ми і не терли. Тобто ми не женемося зараз за ідеалом. Нам треба показати ефективність роботи Jet Active і такого варіанту обробки крану, як просто рулонний білий пад і крем Jet Active. Як на мене, дуже добре все вийшло. Не будемо заморачувати, лізти в якісь деталі. Тут у нас немає кальцієвого нальоту, тут немає, тут немає, тут немає. Мене, в принципі, все влаштовує.